Renault Kadjar з мінімальним пробігом 100 тисяч кілометрів. Автомобіль кінець 2020 року, експлуатація з 2021 року, 1.5 дизель, K9K, надійний класний двигун, перевірений роками. Дивіться, кого цікавлять такі автомобілі. До речі, весь в рідній фарбі. Наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі, також внизу під відео будуть ці посилання. На сайті вибір автомобілів ще є. Тому підписуйтесь на зручну соціальну мережу для вас. Регулярно приганяємо. Займаємося з братом пригоном автомобілів. А це от зараз собі вам покажу цей каджарчик повністю по кругу. До речі, ми цей автомобіль виставили в наших соціальних мережах. Людина побачила, до речі, купувала в нас 2 роки назад автомобіль. Дуже сподобався цей. Дала завдаток, ось почекала, він приїхав, завтра будемо його передавати. Такий максимально збережений автомобільчик. Ще в нас є такий самий, тільки 18-го року. Тому переходьте на сайт, можете оглядати, дивитися в такому самому кольорі. В такій ж комплектації, тільки диски там більш топові стоять уже. Такий візуальний стан має цей автомобіль. Максимально збережений, пробіг оригінальний 100 тисяч, 100% перевірений. Зробили комп'ютерну діагностику, все супер. Дивіться, гума взагалі нова стоїть. По дискам, ще в гарному стані, можна їздити позаду. Тут резина трошки слабіша, але також ще гарна. Диски взагалі нові тормозні, колодочки видно також нові. Є камера заднього виду. Так, от тут вона знаходиться. Передні, задні парктроніки, безключовий доступ. До речі, зараз ще покажу по ТОшці. Тут є останній запис наклеєний. 7 місяць 23-го року було зроблено ТО. 84 тисячі, майже 85. Тому по блоках також все перевіряється. Пробіг оригінальний. Так, давайте покажу двигун відразу. Потім перейду далі в салон. Тут все в ідеальному стані, питань ніяких немає, все в оригіналі. Це класний сучасний надійний двигун, всі знають про нього. Тому кого цікавить економія, надійність, 1.5, найкращий вибір. Так, давайте перейду по склу, покажу. Так, ось з цієї сторони. 20-й рік, оригінальне, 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 оригінальне. Так, 9-й рік. Всі розуміють, що спочатку робляться деталі, потім збирається автомобіль, тому може бути нижчого року. Все нормально, 9-й рік, 20-й, 20-й. Так, скло все оригінальне, по фарбі покажу далі. Так, давайте покажу тепер по салону ще перейду. Так, безключовий доступ натиснули. Зеркала відкрились.
І відкрили автомобіль. Так, по стану карт в ідеальному стані. Ніяких запитань немає, сидіння також все ідеальне. Так, от пробіг 102 тисячі кілометрів. Тут ще такий рестайлінг вони зробили з екранчиком. Зручна навігація по клімату, по ніжкам, вибір режиму руху, електроручничок. До речі, переробили вони нарешті. Можна поставити зручніше пляшку. Так, позаду у нас має такий вигляд. Також стан ідеальний. Все супер також. Максимально збережено. Чистенький автомобіль. Все-таки відчувається, коли свіжіший автомобіль, звісно. Не тільки пробіг вирішує. В такому стані. Кермо взагалі ідеальне. Тобто все максимально збережено, охайно. Видно, що автомобілем дивилися, доглядали. Так, і ще лючок так відкривається. Тут, до речі, вже йде AdBlue з 19-го року. Так, по багажничку все ідеально. Зроблено, от, можна відкривати отак, от тримати, кому потрібно там положити пакети. Є два положення, також можна положити в нижнє положення, кому потрібно. Так, також регулюється з цієї сторони так. Можна складати отак от під низ, кому потрібно. У верхньому рівні є полиці, ніжки по бокам, є крючечки, зручний ергономічний багажничок. Кому потрібно, знімається полиця, можна покласти сидіння. Робиться у нас рівна підлога, досить зручно. Зняли полицю. У вас великий об'єм, можна навіть лягти. Продаються матраси спеціальні. Можна спокійно надути його, переночувати навіть, кому потрібно. От спрацював безключовий доступ. Тут, до речі, вже з 20-го, там, з 19-го року безключовий доступ спрацьовує, коли від машини відходиш. Так, давайте і покажу ще по фарбі. Почну з водійської, як завжди. 129, 119, 131, 125, 133, Так, по проємчику 63,9. Все оригінал. 124, 134, 129, 129, 130, 143, 133, 113. Так, все оригінал. 61,3. Так, 133. Так, проємчик з цієї сторони 55,7, 145, 132, 132, 142, 142. Так, і це крило залишилось. 143, 135. Тобто автомобіль весь в оригінальній фарбі, все оригінальне скло. Автомобіль технічно справний, в максимально такому збереженому стані. Звісно, там якісь мінімальні там коцочки, царапинки є, автомобіль то не новий, всі це розуміють, але максимально збережений. Саме головне, оригінальний пробіг 100 тисяч кілометрів, технічно справний, тому хто бажає такі класні автомобілі, телефонуйте. Регулярно приганяємо, є вибір автомобілів, як дизельний, так і електро. Наш номер телефону 096 07 9167, vashkar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть посилання на наші фотографії, автомобілі, на соціальні мережі. Також внизу під відео є ці всі посилання. Підписуйтесь, регулярно приганяємо. Тому, кого зацікавило, телефонуйте. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.